На що зараз варто звернути особливу увагу? Можливо, підкажуть, в якій сфері, але придивіться в цьому питанні. Розкладу, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини тут може бути кілька варіантів. Або дуже пристрасної до якоїсь ситуації, що відноситься, страшне, пристрасне, страшну силу відчуває, але прагне правосуддя. Можливо, щось трапилося, що людина хоче, щоб хтось був наказаний, хтось притягнутий до відповідальності, можливо, хоче сама наказати і хоче здобути рівновагу, що ті, хто образив, ті, хто нашкодив, ті, хто обмежує, можливо, зовні, то, щоб прибрати їх з свого життя. Так, це перше. Друге, може бути страх якийсь. То людина, можливо, чогось боїться. Так, ну, що не буде дійсно правосуддя. Саме правосуддя означає вирішення будь-якого питання на вашу користь. Чи питання документів, чи питання, наприклад, юридичне, але при дияволі це вже в мінусі. В мінусі, тому людина може боятися і своїм страхом може нашкодити вирішенню на свою користь. Можливо, хтось недавно судився, можливо, хтось прагнув дійсно до відповідальності, до притягнення справедливості в певній ситуації. Хоча по собі ви людина мудра, розумна, стараєтесь тримати свій характер, свій темперамент при собі. От для такої людини цей розклад. І дивіться, йдете в нове. Можливо, ви нещодавно були у відрядженні, в якійсь поїздці, можливо, десь мандрували, можливо, дійсно плавали лодкою. Або ви щось змінюєте, тобто пішли кудись нове місце, де вам краще, де вам легше, де вам приємніше. Так, зараз подивимось, на що звернути особливу увагу. На що вам варто зараз звернути особливу увагу. Тобто, куди ваш погляд повинен дивитися, щоб отримати певну корисну для вас інформацію. Угу. Значить, дивіться, щоб досягти певної стабільності, коли дійсно все в радість, коли все добре, коли і вдома добре, і на роботі добре, вам треба бути людиною в холодних енергіях цим питанням. Да?
З певним якимсь питанням в холодних енергіях, тобто не проявляти емоцій, щоб люди не могли зчитувати з вас ваші емоції. Для чого? Тому що по емоціям іноді видно, який крок ви збираєтеся зробити. Тому тут варто бути холодною і ще цим же ж мечем розрубати ті обмеження, які ви вибудували. Дивіться, ви самі в чомусь себе обмежили. Можливо, ви не підпускаєте близько до себе якихось людей. Можливо, у вас якісь внутрішні блоки можуть бути. Да? То тут якраз час прийшов позбавитися від цього. Якщо це внутрішні блоки, покопайтесь трішечки в собі, знайдіть шанс, знайдіть можливість розрубати ці блоки, і ви вийдете в стабільність. Так, на що варто звернути особливу увагу? Давайте подивимось, продовжиться ситуація чи щось інше покажуть нам карти. Угу. Угу. Так, ну тут дивіться. Може бути про фінанси, тому що аж дві карти випали фінансові. Причому тут порада така, на що варто звернути увагу: на дрібні деталі. Дуже зверніть, дивіться, поверхнево, можливо, все зроблено ідеально, але, ну, от як ювелір, да, чим дрібніше малюнок, чим краще відгранований, да, камінь, тим краще в результаті сам виріб. І вам варто, да, ви вмієте все це робити, у вас вже є все це майже готове, але вам залишилося тільки малесенькі дрібнички, які зроблять річ, чи що ви там робите в вашій роботі, унікальною, неповторною. Причому тут вам варто, дивіться, вирішувати питання, які з'являються почергово. Якщо ви візьметесь за все одразу, ви не доробите нічого. По черзі, от що першим зробити, що другим, що третім. І це дозволить вам вийти в енергії королеви Пентаклів. Тут в даному випадку не по гороскопу, тут мається на увазі, що насолоджуватися життям, коли гроші до вас приходять легко, ви заробляєте легко, не сидите сутками на роботі, да? Не берете додаткову роботу, а вже у вас є час приділити собі, більше часу приділити собі, а гроші самі собою вже заробляються. Тобто, можливо, ви якраз певний час будете менше часу витрачати на роботу саме. Та раніше ви робили це, наприклад, якусь справу за 4 години, тепер за 2, за 3, можливо, за годину. Якісь ваші бажання будуть здійснюватися, ну, можливо, і не самі заповітні, але все-таки будуть здійснюватися. Інтуїція хороша у вас може бути, користуйтеся цією інтуїцією.
Так, далі. Це може бути ще, можливо, вам варто, якщо вам запропонують, це приведе до стабільності, поїхати в поїздку, можливо, робоче відрядження, але це рух в ту сторону, де буде краще, те, що принесе кращі результати, приємніші для вас, можливо, по фінансам більші для вас. І це гарний шанс для вас. Так, виконуючи всі оці рекомендації, ви здобуваєте гарний шанс вирішити якусь свою ситуацію в плюсі. Те, що негативне, отут відрубайте його, відрубайте, але залишайте те, що вам потрібно. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.